Доброго дня, друзі! У цьому відео я буду вам показувати і роз'яснювати, як замовити на нову почту з Temu. Тобто, якщо на нову пошту хочете собі заказати якийсь товар, і щоб воно прийшло вам на пошту, мабуть, може у вас десь відділення є недалеко від вас, і ви хочете комфортну доставку, давайте розберемося. Тобто, давайте оці ботинки я, наприклад, собі візьму за приклад. Давайте 40 розмір. Вибираємо так, давайте я тут мову зміню, щоб була у нас українська. Дайте мені секунду. Так, добре, змінив. І тут собі просто додаєте у кошик, вибираємо опцію, яка у нас тут, а це у нас колір. Давайте чорний. Чорний вибираємо, розмір і додати в кошик. Так, і тепер переходимо до кошика. І тепер тут у нас що нам потрібно зробити? Так, це ми пропускаємо. Просто собі замовляєте доставку тепер, оформите замовлення. Ось так. Так, і тут собі вибираємо ось ці деталі. Тобто, наприклад, давайте там введемо якесь фіктивне ім'я, там якийсь, не знаю, Василь. Так, зміню мову. Василь. І прізвище, там, не знаю, якийсь, нехай буде Козляр. Ось так. Так, тут собі вводите мову, звісно, номер телефону. І далі просто вибираєте свою область. Наприклад, давайте виберемо Вінницьку і виберемо Андріївка. Тут собі вибираєте, яка у вас адреса. Давайте на цю напишемо, яка тут. Стадіонна 75. Так, ось так. І тут встановлюєте собі за замовчуванням, щоб на цю адресу у майбутньому вам приходило все це. Так, і тепер замовляємо. Переходимо на цю сторінку. Так, тут у вас буде вся ваша інформація, за якою ви замовляєте. Так, тут вибираємо собі спосіб оплати. Давайте Google Pay, наприклад. Так, вибираємо замовити та сплатити. І тут у вас, якщо бачите, ось ваша тут вся інфа, тобто ціна. І ось, як бачите, у нас тут є ось оцей розділ, доставка у нас стандартна, безкоштовна. І у нас, якщо бачите, є ось тут кур'єрська компанія Nova Global, тобто це воно і є, це нова пошта, також є інші, але ми розмовляємо про нову, тому у вас буде нова пошта. І потім ви нажимаєте собі замовити і оплатити, і вам у вашому місці прийде на нову пошту цей товар. Тобто дуже просто, друзі, не забувайте просто зареєструватися, і тут можете собі легко замовляти. А якщо відео допомогло, не забувайте підписуватися, ставити лайки, і якщо є якісь питання, можете задавати у коментарях.